Вітаю всіх! У мене така думка виникла подивитись взагалі Харківська область, загальні тенденції на червень. Харківська область, загальні тенденції на червень. Які будуть? Я вже робила таку серію відео, хочу ще раз. На червень загальні тенденції. Загальні взагалі, ух ти, ресурси, накопичення ресурсів — це дуже добре. Ресурси, це круто. І тут ресурси. Так, тепер економіка області. Не без цього. Захист області. Добре. Захист. Військові дії в області. І загальний результат. Маніпуляції, збір інформації, ПСО, ну, не без цього. Так. Економіка яка в нас буде? Допомога світова, ви розумієте? І для енергетики. Багато допомоги для енергетики. Куди всі в новинах вже читали, куди, я навіть не буду це називати. Це три старші аркани, ви розумієте, значущість. Взагалі, ось, Райдер Уейт має такі. От дивіться, як намальовано. Темно, правда ж? Темно, світ, і знову темно, відлюдник, от треба ж з ліхтариком. Розумієте, що щоб ми не жили в темряві, нам світ допомагає. Як можна було не захистити той об'єкт? Я не знаю. Три старші аркани. Значущість колосальна. Господи, всі знають, про що я зараз кажу, хто не знає, вам і не треба. Добре, далі, що у нас тут? Захист. Помірність. Куди ще помірніше, але мозок вмикається. Доходить як до жирафа. Ну, буває. Ну, це ж обстріли, ви ж розумієте, як ракети. Серйозні зміни, серйозніші зміни. Так, допомога серйозних. Ось, нарешті. Давайте так. Тема захисту. Це захист. Захищати треба сонце. Це взагалі найпозитивніша карта в колоді, що будь-які, що в Ленормані, що в цій. Це тема захисту. Тепер від оцього повинно бути ось це. Найкраща карта захист. Тому воно так і є. Так, що у нас тут ще? Бойові дії, правда? Подивимось, бойові дії. Ну, звісно, наша влада. Ви ж розумієте, що бойові дії, ось допомога нас багато. Ви ж розумієте, що в нас тут ще політичні моменти. Ненавиджу політику, але не можу про це не казати. Захист. Захист. Звісно, захист. Обнулення ситуації. Обнулення в нашу користь. Так. Дев'ятка кубків. В нашу користь обнулення. Обнулення в нашу користь. Подивимось, яку. Далі не буду. І кінцевий результат який, ну, багато. О, якісь нові починання, дуже приємно. Ну ви що, ну це ж це 100% наша користь. Максимум. Тому віримо в найкраще.